Ну, почекайте.
<laughs>
Добрий день, мене чути?
Добрий день, чути.
Доброго вечора, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите.
Так, я чую, бачу.
Дякую.
Все чути.
Скажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, є.
Угу, дякую. А пан Павло, кого ви представляєте?
Розробника. ТЗВ «Монолітеку».
Так. Угу, дякую. Так, значить, у нас є поки що тільки представники уповноваженого органу та представники суб'єкта господарювання. Тому надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань. Чекаємо 15 хвилин, о 16:15 будемо розпочинати. А поки у мене до вас запитання, скажіть мені, будь ласка, як ваш котел правильно називається?
Котел, ну, це Дуродакович він називається.
Все, ну, щоб я просто не спотворила його назву. Дуродакович. Все, дякую.
Дуродак.
Чекаємо тоді 15 хвилин.
Угу. Добре.
Отже, доброго вечора ще раз. Давайте будемо розпочинати.
Добрий вечір.
У нас сьогодні 5 листопада 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Радехівський цукор» стосовно планованої діяльності, будівництва нового котельного залу, встановленням твердопаливного котла Дуро Дакович та будівництво нового складу для зберігання гранульованого жому і пелети з лушпиння соняшника за адресою Тернопільська область, Чортківський район, селище Заводське, вулиця Івана Франка, 1. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та у зв'язку із встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля.
Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 16 годину 21 хвилину на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань. Інших двох учасників я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пані Любов.
Я інженер-технолог Радехівський цукор Івасенко Любов Михайлівна, займаюся екологічним напрямком.
Дякую. Пан Павло. Включіть мікрофон, будь ласка.
Так, перепрошую. Ще раз добрий день. Скороход Павло, представник компанії ТЗВ «Моноліт Еко», компанія-розробник звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Отже, ми на 16 годину 22 хвилини не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників, двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання, інші двоє учасників – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Радехівський цукор» стосовно планованої діяльності, що передбачає будівництво нового котельного залу з встановленням твердопаливного котла «Дуродакович» та будівництво нового складу для зберігання гранульованого жому і пелет з лушпіння соняшника за адресою Тернопільська область, Чортківський район, селище Заводське, вулиця Івана Франка, 1. Та бажаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
До побачення, дякую.
Дякую.